Сміттєпереробний завод, скоріш за все, в Чернігові з'явиться, бо гроші на його будівництво хоче виділити Світовий банк. З десятка українських міст претендентів на отримання кредиту для спорудження підприємства міжнародна комісія відібрала лише один обласний центр – Чернігів. Зведення об'єкту має розпочатися через рік за умови, якщо місцева мерія вчасно розробить бізнес-план роботи заводу. Втім, міський голова переконаний, із цим завданням його підлеглі впораються, і вірогідність появи в обласному центрі підприємства з переробки побутових відходів називає високою, оскільки справу доведеться мати не з державою, а з солідною міжнародною фінансовою установою.
Це кошти Світового банку, там кошти є. Це не державний бюджет України, а є відповідні моменти. Наше завдання, я вже повідомив на сесії, що до листопада наступного року ми повинні поетапно пройти ті всі етапи, які виписані Світовим банком, з тим, щоб в листопаді наступного року ну, я так сподіваюся, мала можливість Верховна Рада Світовому банку провести процедуру, скажімо, державних гарантій.
Погашати кредит на будівництво доведеться не більше, ніж під 3% річних. Градоначальник також озвучив один з можливих варіантів, де саме можуть спорудити сміттєпереробний завод. За його словами, в міській раді розглядають можливість зведення підприємства на Шерстянці в районі фабрики первинної обробки вовни.